УНО. У суботу ввечері. Я вертався із толоки. Ніс шуфлю на плечах. На толоці трохи випив, наївся салатів, ти щось підніс му гекав, ти плетусі тхай. Ти шукаю між сміком дзигар у кишені. Аж тут з неба щось як блисне і просто на мене. Та так світити блимає, то дивне є диво, та так летить якось смішно, ні рівно, ні криво. А як воно сі приземлило і загальмувало, то двері сі утворили і щось сі показало. Було то щось невелике, мало аж три ніжки, а тіло так світилося, як у баби небіжки. Руки мало довжелезні і моцні, ні в року. Якась біда причеплена із правого боку. Аж на чолі трете око раптом засвітило, і до мене то то страшне, та й заговорило. І головне, що чуєш, українська мова. Я подумав, а може то екстремісти з Львова? Але дивно же прапорів з собою не мають. І співанок про калину також не співають. Ти мой стою напівживий. Слина десь пропала, і коліна затряслися, з плечей шуфлі упала, а гадка йде за гадкою. Що зо мною всі робить? Це я здурів? Це вже мені самогонка шкодить?
Але тут я здогадався, що пишуть газети про літаючі тарелі з іншої планети. То все, певно, прилетіли оці ділеці. Ті, що були в Воронежі, чужинопланеті. Але нім я так міркував, що маю робити, то до мене той триокий зачав говорити.
Ми хочемо тебе взяти. І ти полетиш у світ у другий, а з цим розпрощайся.
І підійшов зовсім близько, став собі на шутер і дав мені якусь скриньку. Сказав же, комп'ютер. А я стою гійби німий. Що маю казати? Та ж не хочу я за життя цей світ покидати. Ви знаєте, добродію, мені ще не хоче відлітати межи зірки тепер проти ночі. Та й ви мете з мене мати як з ворони лич. Хіба сподні у цементі і чоботи в унечі. Ти до того я в дорозі не дуже надійний. Ти до того я вже старий, та ще й безпартійний. Ти до того мої діти лишаться без тата, та ще й людям буде з того велика утрата, бо я один на три села валашію свині. А ви мене як возьмете, то й буде по мені. От якби ви колгоспного голову забрали, то ми в селі хоч би трохи відпочинку мали. У нього шия, та й без масла, черву і каструлі. З рота йому не унєє, бо не їсть цибулі. А що землю можуть людям назад роздавати, то він, певно, погодиться з вами ще подати. Але дідько той триокий Ніби се не чує. Як защитить третім оком, як зарепетує.
Ану, доста говорити! Сказано, збирайся! Шуруй живо до кабіни і не обертайся!
А це мене вже взлостило. Що це за робота? Кілко буде керувати усяка мерзота. Я не знаю, про що у вас на планеті мова. Але у нас у Союзі йде перебудова. Може, я шуфлю?
Що буде, то буде.
Самогубці! Ти як крикнув! А ну марш до буде! От буду, як зірвесі, псикну тарілку.